У двір на вулиці Корольова, 4 відмовляються заїжджати і таксисти, і швидкі допомоги. Дороги тут практично немає. Все у ямах та каміннях. Щоб хоч якось покращити ситуацію, мешканці будинку самотужки засипають глибокі вибоїни, а комунальники не поспішають ремонтувати заїзд. Тому люди звернулися до народного контролю. Пан Орест живе у цьому будинку 30 років. Чоловік каже, за цей час дорогу тут жодного разу не ремонтували. Тому мешканці змушені робити це самі. А щоб не впадати у відчай, жартують. У них тут справжній танкодром.
Ну тут практично не пройти, не проїхати. Тут коли от топить, як дощі пішли, тут практично проїхати неможливо. <clears throat> Самі люди засипають, ну, але ми скільки ми за свої гроші можемо то все постійно ремонтувати. Ви бачите, тільки от торчать от, арматура торчить з цих бордюрів.
По-перше, тут великий рух. Садочок раз, магазини два, розумієте, чи ні? Цей під'їзд перегружений транспортом. Зрозуміло, якщо не може проїхати нормальну машину, то коляскою так само мама старається десь щось об'їхати. Мова про те, що не треба вже того асфальту, але якусь хоча б видимість зробити, щоб хоча б чимось засипати. Ви подивіться. Ви подивіться, як він їде. Він їде як танк. Ви подивіться, бачите, отакий от літає.
Зараз то де.
От жінка вийде з дитиною коляскою, вона не годна проїхати. Немає як, ну ти по тих ямах проїхати невозможно. Що тут твориться? Дивіться, сюди камінь, камінь аж вибитий. А з коляскою то невозможно їздити.
Так само їжджу машиною. Постійно в дворі ото ці ями, що не заїхати, ми вже їздимо там тудою, тією стороною, щоб було легше трошки. Тим більше тут і діти бігають. Ні, тут можна будь-що, ну, колесо пробити можна, ну, та і по цих дорогах. Ну, да, чекайте, тут просто ходити не можна.
У міськраді журналістам народного контролю пообіцяли, поточний ремонт заїзду зроблять найближчим часом. Більше того, мають на меті відремонтувати цю дорогу капітально.
Капітальний ремонт, швидше за все, що будемо планувати на наступний рік. Десь поточний ремонт, щоб ямковість зняти, буде виконаний в будь-якому випадку. Я думаю, що протягом місяця це зробимо.
Ми перевіримо, чи відремонтують заїзд на вулиці Корольова, 4. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.